Шановні депутати, міський голова, присутні. Хочу звернутися до вас з дуже важливим, серйозним питанням перейменування нашого міста, нашого рідного міста. Місто виросло в степу, новозбудоване. Місто-супутник Південноукраїнської атомної електростанції п'ятдесят років тому. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Перші котловани під бу-, під будинки. Ростуть два будинки житлових п'ятиповерхівки. Виростають два гуртожитки, третій і четвертий гуртожиток. Заселяються працівники туди будівництва. Відкривається перший південноукраїнський дитячий садок. Немає, не поміщають сусідні школи, села, в школах не поміщають дітей-будівельників. Костянтинівська, Благодатнівська, інші школи району Арбузинського. Починається термінове будівництво Південноукраїнської атомної, е, е, ЗОШ номер один. вісімдесят другий рік. Через шість років, здається, теж в швидкому порядку, Південноукраїнська ЗОШ номер два. Південноукраїнська атомна станція будує далі місто. дев'яносто, вісімдесят, сімдесят шостий рік, вісімдесят шостий, вибачте, здається, Південноукраїнська загальноосвітня школа номер три. Ми, місто виростає, місто будівельників, місто енергетиків. Як сьогодні можна було все-таки називати місто, видобути з історії, історію козацтва, славного козацтва України. В історії козацтва різні були, е, кроки. І було присягання, е, присяга була на вірність Катерині Другій, імперії Російській, да, потреба така була. Це гард, це стосується козаків, стосується рибацтва. Навіть коли подивитися в перекладах, це гребля. До чого наше місто, новозбудоване місто в степу, називати сьогодні гардом? Я поцікавилася музеєм нашого міста. В музеї немає вивчення історії козацтва, немає екскурсій, які б можна було б подивитися, побачити щось цікаве. В нас в музеї історія нашого міста Южноукраїнська. Починається, е, вісімдесят шостий рік, починається засилля, будемо казати, нова хвиля орусичення України. Південноукраїнську АЕС перейменовують в Южноукраїнську АЕС.
І школи, які були Південноукраїнська номер один, Південноукраїнська номер два, далі третя, садочок номер один, Південноукраїнський теж. Але ми, ми всі мали е, поштову адресу Костянтинівка два Арбузинського району. У вісімдесят сьомому році нашому місту рідному присвоїться статус міста обласного підпорядкування і дається назва як атомній станції Южноукраїнськ. Скажіть, будь ласка, чому так несвідомо підійшли, може, помилку допустили, але серйозну помилку, що місто, яке має четверте покоління, пише історію цього міста, виросло стільки має наші школярі, наші, наші покоління молоді, стільки мають досягнень у свої здобутків, в своїх знаннях, в своїх, в своїх здібностях. І сьогодні вони втрачають свою назву, як, з якої вони починали, місто, в якому вони росли. Тому дуже прошу вас. Я спілкувалася з депутатами Верховної Ради. Приходилось поспілкуватися з багатьма. Але коли питання виникло найменування міста, міста, найменування нашого, перейменування нашого міста, питання виникло чому? Тому що міська рада не прийняла рішення, яке повинна була конкретно прийняти, затвердити. Робота була, я читала звернення ваше до Верховної Ради. Необхідно було єдине, як мені сказав депутат Верховної Ради наш Миколаївський, треба було затвердити результати відкритого голосування містян, де чітко ви самі вказуєте в зверненні, вісімдесят відсотків містян проголосували за Південноукраїнськ і лише двадцять відсотків проголосували за Гард.
Ні, у нас є. У нас є затверджено.
Поміркованих нахил виявилося набагато більше у місті мешканців, ніж серед депутатів. Вибачте, будь ласка, не хочу нікого ображати, але треба подумати і все-таки прийняти рішення. У нас тридцятого вересня винесено вже на розгляд Верховної Ради, ви читали, всі бачили, всі п'ять міст матимуть нові назви. Наше місто, знов коли винесуть, стане містом Гард. Варто все-таки, може є останній шанс сьогодні нашої міської ради прийняти рішення конкретне.
Ні, давайте я трошки вас, вас поправлю. Значить, рішення наших... Що там? Алло, о. Рішення наших депутатів вже є, і Верховну Раду направлено. Е, Більшість депутатів прийнято пере, это самое, переименование нашого міста на Південноукраїнське. Так що це всі, е, які потрібні були документи, направлені в Верховну Раду. Так що і там, в Верховній Раді, за, зареєстровано два, дві постанови. Перша постанова – це е, депутата Верховної Ради Чорномора Артема Олеговича, яке по перейменуванню нашого міста Південноукраїнське. І друге, от на Скільки тут м, тижнів, наверное, було зареєстровано вже одно і та же постанова на перейменування нашої Южноукраїнська в Гард. От. У, м- у мене даже відповідь прийшла сьогодні, з, ми будемо опубліковувати його і в газеті, і на нашому сайті. Є определенно, еще остались моменти, які у нас сейчас є. Но подключены депутати также і обласного, е, е, обласних депутатів, я і депутатів, які у нас знаходяться в Верховній Раді, то що многі на думка на перейменування на Південноукраїнське. Так що то, що так, до схилу, до этой думки.
Схильні до цієї думки.
Як вона буде прийнята Верховною Радою, це вже
Можливо, варто було би сьогодні прийняти конкретніше ваше рішення нашої міської ради.
є рішення. Ми вже при...
Уже приймалось конкретне рішення.
Я вам поясню, у нас
Бо я читала, вибачте, читала тільки звернення ваше.
ні, ні. І рішення наших депутатів є по даному питанню.
Я з рішенням не знайома. Добре, я дуже вдячна. Просто ми, ви дозволите не закреслити, не перекреслити півсторічну історію міста, яке виросло саме ні на чиїй основі.
Хорошо, добре. Дякую. Шановні.